Онлайн школа програмування Stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сміливо розпочинаємо. У нас сьогодні така тема: автоматичний пошук і замінювання фрагментів тексту, вдосконалення навичок введення тексту. Шановні учні, працюючи в текстовому процесорі Word, може виникнути необхідність пошуку потрібного слова або фрази. Цікаво також знати, що у Word є можливість замінити потрібні слова автоматично. Як це зробити? Щоб це зробити, ми з вами використовуємо комбінацію клавіш контрол додати F для пошуку та заміни тексту. Натиснувши цю комбінацію клавіш, перед нами з'являється меню, де ми можемо ввести потрібне слово, яке необхідно шукати в документі, або, обравши «Замінити», так само ввести потрібне слово, яке необхідно замінити, та ввести слово, на яке необхідно замінити. Давайте з вами подивимося на приклад, як виглядає це меню. Коли ми з вами натиснули контрол F, перед нами з'являється в Word меню, де ми можемо або пошук у документі зробити, ввевши потрібне слово, або обравши «Замінити» в меню обрати наступне, замінити яке слово на яке необхідно. Шановні учні, ми з вами маємо сьогодні практично попрактикуватися у введенні тексту, щоб краще вдосконалити цей навик. Тому я вам хочу запропонувати сьогодні набрати уривок з твору Івана Котляревського «Енеїда». Еней був парубок моторний і так далі. Зверніть увагу, що Еней – це ім'я, та ми набираємо з маленької літери, щоб поволодіти інструментами заміни текстами у Word. Ми обов'язково з вами виправимо помилку, та зараз я вас хочу попросити набрати цей текст саме в такому вигляді, в якому він представлений. Зараз поставте відео на паузу, відкрийте Word і в Word наберіть цей фрагмент тексту.
І так, зробили, набрали. Добре. Ну а тепер давайте з вами розглянемо інструменти пошуку та заміни потрібних слів в документі. І так, уважно переглядайте і замініть слово Еней, виправте помилку і зробіть, щоб Еней було з великої літери, переглянувши це відео в вашому набраному фрагменті тексту. І так, дивимося уважно і потім так само виправте. Вітаю, шановні учні! Давайте з вами сьогодні розглянемо приклад, як можна автоматично замінити в тексті помилкове введення слова. І так, я вже набрав цей текст. Відкриваємо приклад. Відкрив приклад. У мене в тексті уривок з твору Івана Котляревського «Енеїда», Еней, ім'я героя, введено з маленької літери в двох місцях. Давайте з вами розглянемо, як автоматично замінити. Безумовно, що ми, оскільки їх лише дві помилки, можемо і вручну це зробити, да? Тобто ось таким чином взяти, видалити і замінити. Можемо зробити в двох місцях це і в цьому, і в цьому. Та уявіть ситуацію, коли у вас в фрагменті необхідно замінити, наприклад, сорок ось таких помилок. Ось. І у цьому випадку це є досить складно. Тому ось автоматична заміна саме для цього і створена. І так, ми зайшли в текст. Далі ми натискаємо комбінацію клавіш контрол та F. Тримаємо контрол, натискаємо F. У нас з'являється меню навігації. Ось тут ми з вами можемо ввести Еней, наприклад. Вводимо Еней. Ось. І далі обирати дії, що ми хочемо з словом Еней. Ось воно його знайшло і підкреслило. Ми можемо е, визначити, що ми перейти, наприклад, до цього слова. Якщо у нас великий текст на тридцять сторінок, то ми в потрібну сторінку можемо швиденько перейти. Ось. Та у нашому випадку нам необхідно замінити. Обираємо замінити. Ось. Знайти Еней і замінити на Еней з великої літери. Замінити все.
Обираємо. Ось, нам Word автоматично показав, що він знайшов дві помилки і замінив. Натискаємо ОК, натискаємо Закрити, і ми бачимо, що N A в цьому місці, де було введено помилкова літера з маленького реєстру, замінена, і в цьому місці так само замінимо. Досить цікавий інструмент. Ось, викликається він за допомогою комбінації клавіш контрол та F, тобто тримаємо контрол, натискаємо F і переходимо. Інколи може виникнути ситуація, коли заміна не відбулася. Тому ось тут є параметри. Необхідно виставляти, якщо, наприклад, нам необхідно враховувати регістр, лише слова повністю і так далі, можете виставити потрібні параметри, ось обрати, або виставити всі, і тоді він буде мати е, більше, скажімо так, можливостей. Ось, як варіант. Тобто розглянули, спробуйте, поекспериментуйте, пошукайте в фрагментах тексту і знайте, що якщо вам в великому фрагменті тексту необхідно знайти, наприклад, якесь слово, то викликаємо комбінацію клавіш контрол F, вводимо потрібне слово, наприклад, бурлак, шукаємо. Ось воно одразу знайшло, що в цьому тексті у нас зустрічається один результат. Дякую за увагу. І так, ми переглянули приклад, яким чином можна, використовуючи контекст, використовуючи комбінацію клавіш контрол F, замінити текст. Викликавши меню, ми можемо як шукати певне слово в великому фрагменті тексту, так само і замінювати. У нашому невеликому прикладі, безумовно, на одному аркуші можна було це зробити і без використання цього інструменту. Та якщо у нас стає задача зробити заміну в дуже великому тексті, де, наприклад, двадцять-тридцять сторінок, ось, і замінити якесь слово, яке помилково зустрічається десятки разів, то цей інструмент буде дуже доречний, засвойте його і знайте, що така можливість є. Ну а тепер давайте, шановні учні, з вами підведемо підсумки. Сьогодні ми мали практику роботи з текстом. Набрали текст з вірша Івана Котляревського «Енеїда» з твору, розглянули комбінації клавіш контрол F, призначені для пошуку та автоматичного заміну тексту. Навики створення текстових документів надзвичайно важливі в різних сферах діяльності людини. Тому продовжуємо навчання, засвоїмо Word, це важливо, він вам обов'язково знадобиться в подальшій діяльності шкільній та професійній. Не забуваємо підписатися на канал. До наступних уроків!